Рослини на нашій планеті мають дуже велике значення для всіх живих організмів. Для когось це їжа, для когось домівка, для когось ліки. Вони просто необхідні для того, щоб ми з вами мали змогу дихати. А як ви гадаєте, чи можливе життя на планеті Земля без рослин? Звичайно, ні. Природа пропонує нам безліч дарів, і серед них лікарські рослини, які використовують тварини і люди. Кращих ліків, ніж трави, на світі немає. Навіть тварини про це знають. Коли собака або кішка захворіють, вони тікають у ліс. Там знаходять потрібну травичку, їдять її та незабаром одужують. Ще з давніх давен люди знали і використовували цілющі властивості рослин. У наш час лікарські рослини широко використовуються у медицині. Сушені трави, настоянки, таблетки і мікстури. Ви вже знаєте деякі рослини нашого краю, а чи відомі вам лікарські? Сьогодні до нас в гості завітав лікар Пілюлькін, який хоче вас познайомити з деякими лікарськими рослинами.
Добрий день, любі діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з деякими лікарськими рослинами. Спробуйте відгадати мої загадки. Готові? Отож, перша загадка. Він тобі в нагоді стане, коли матимеш ти рану. Його листочок приклади і про біль забудеш ти. Так, це подорожник. Якщо хтось впав і поранився, подорожник використовують для загоєння ран. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Якщо у вас болить животик, на допомогу прийде чай з ромашки. Серед іншої трави фіолетові квітки, а зелене кругле листя, хоч гірке воно на смак, все лікує, як мастак. Так, це шавлія. Якщо розболілися зуби або горло, полоскання відваром шавлії буде якраз доречно. Наступна загадка. Хоч і страшенну назву має, та нікого не ображає, не вступає зі звіром в бій жовта квітка звіробій.
Це ліки від 99 хвороб. Його настоєм лікують хворобу шлунку та кишечнику. Немаленький він на зріст, має він цікавий хвіст. За одежу він чіпляється і нелегко відривається. Так, це лопух. Якщо потрібно оздоровити та зміцнити волосся, просто необхідний відвар з кореня лопуха. Слухайте наступну загадку. Не гаряча, а пече. Хто торкнеться, той втече. Дуже злюча ця трава. Що ж це, діти? Кропива. Кропива – це лікарська рослина, яка здатна зупиняти кровотечу. Рано-рано навесні виглядають з-під землі жовті квіти золоті, лікувальні, запашні, і листочки дивні мають, то холодять, то зігрівають. Так, це мати й мачуха. Якщо ти застудився чи маєш кашель, допоможе відвар з мати й мачухи. Слухайте наступну загадку. В квітнику і на городі скрізь ці квіти у нагоді. Вони справжню силу мають, від хвороб допомагають. Помаранчеві квітки звуться, діти, нагідки. Полоскання горла настоянкою лікує ангіну. Давайте разом повторимо назви. Подорожник, ромашка, шавлія, зверобій, лопух, кропива, мати мачуха, нагідки. А зараз давайте зіграємо в гру «Зелена аптека». Потрібно серед зображених рослин знайти та назвати лікарську рослину. Будьте уважні. Так, це зверобій. Вірно, це шавлія. Ну, звичайно ж, лікарська рослина – це ромашка. Мати мачуха.
Кропива. Молодці, діти, ви все добре запам'ятали. А ще сьогодні ми зробимо аплікацію з ватних дисків та кольорового паперу. Ромашка.
Для цього вам знадобляться ватні диски, жовтий кольоровий папір для серединки квіточки, зелений кольоровий папір для листочків, білий папір для круга основи для квіточки, олівець, ножиці, клей, кольоровий папір для основи. Спочатку склейте ватні диски, щоб отримати ось такі пелюсточки. Наклейте пелюстки на круг основу. З жовтого кольорового паперу виріжте круг. Це буде серединка квіточки. Зелений папір складіть гармошкою та виріжте ось такі листочки. Наклейте серединку на квіточку. Приклейте квіточку та листочки на кольоровий картон. Ось така квіточка вийшла у мене. А у вас чекаю на ваші фото. До побачення!